Сьогодні у футбольному тижні Кубок України. Дебют кукавського «Патріоту» на загальнодержавному рівні.
У нас на сегодня была не, не такая длинная скамейка. Мы еще стараемся, сейчас руководители мои стараются э, усилить э, коллектив. Э, То есть я думаю, что в ближайших матчах мы уже будем видеть этих людей усиления, на которых я, я их видел, я, я их знаю. Поэтому я рассчитываю, что некоторые позиции мы усилим, и усилится наша игра, и усилится наша замена.
Продовження випуску про народну команду. В середу, дев'ятнадцятого серпня, на центральному міському стадіоні приймаємо Коростенецький «Ямал».
Абсолютно ни, ни в коем случае не чувствуем себя неуверенно. Готовимся к игре, как сегодняшний матч показал. Все ребята готовятся, даются на полную. Посмотрим, как в среду игра. Приглашаем болельщиков посмотреть. Это на кубок, поэтому все может быть непредсказуемо. С двух матчей кубковые команды всегда так выделялись. Бой такой давали. Поэтому будем готовиться и настраиваться на кубковые игры.
Цьогорічний розіграш Кубку України з футболу серед аматорів стане знаковим для вінницьких шанувальників гри мільйонів в незалежності від результату. Насамперед через те, що за останні два десятиліття з нашої області участь в ньому зголосилися взяти одразу три колективи, а саме Руданська п'ятнадцята громада, чинний чемпіон регіону Кукавський «Патріот» і народна команда «Футбольний клуб Вінниця». Стільки клубів на всеукраїнську арену цьогоріч спромоглися делегувати лише представники найфутбольнішого в любительських колах Львівщини.
Ну, считаю, это хорошо, три команды с Винницкой области, как бы нет футбола, вроде такой город, и можно было какую-то вторую лигу, и все, поэтому это хорошо, что находятся команды, и тот же три команды играют на первенство Украины, это всегда хорошо, поэтому люди любят футбол, поэтому только, только плюс в этом я вижу.
Тим часом минулої середи в рідних стінах у згаданих змаганнях стартував наш чемпіон – команда «Патріот» з Кукавки Могилів-Подільського району. Волею жереба подоляни вийшли на амбітний Обухів з Київщини. Про плани команди з журналістами вже після гри поділився їх новий і водночас претензійний тренер.
Задача была какая? Задумка. В Обухове на следующий год создать команду профессиональной второй лиги. Но для того, чтобы эта команда была, имела право на жизнь, надо по регламенту поучаствовать в кубке или в чемпионате аматоров, чтобы могли мы претендовать. Поэтому так, будем говорить, больше для галочки.
Сам же поєдинок одної шістнадцятої фіналу у Вінниці розпочався під диктовку господарів. Патріотівці хоч і заграли першим номером, однак дуже швидко пропустили результативний контрвипад гостей.
Пропущений м'яч не пригнітив запалу підопічних Юрія Солов'єнка. Вже за декілька хвилин Пивовар самотужки ефектно розібрався з обороною гостей та відновив паритет у зустрічі. Надалі розвиток подій на полі «Хіміку» проходив за незмінним сценарієм. Часом як у господарів, так і у гостей бракувало витримки, за що арбітр зустрічі не цурався жовтими картками попереджувати гравців за фоли. Більш результативними в лапках у цьому компоненті виявились саме гості. З початку другого тайму вони й опинились у чисельній меншості. У підсумку чим двічі поспіль і скористалась Кукавка. Спочатку той же Олексій Пивовар вдало завершив повітряну дуель в карному Обухова, а ще за деякий час захисник білих Володимир Рудий встановив фінальні три один на табло. Кінцівка матчу пройшла під контролем м'яча вінничан. Здобутий результат вселяє більше оптимізму перед грою відповіддю. В очікуванні реваншу керманичі клубу акцентують увагу на можливостях покращення кадрового становища в колективі.
У нас на сегодня была не, не такая длинная скамейка. Мы еще стараемся, сейчас руководители мои стараются э, усилить э, коллектив. Э, То есть я думаю, что в ближайших матчах э, мы уже будем видеть э, этих людей, усиления, на которых я, я их видел, я, я их знаю. Поэтому я рассчитываю, что некоторые позиции мы у- усилим, и усилится наша игра, и усилится наша замена.
Вже в Києві у нас буде підсилення. Ми домовились з Вішталюком Валентином, це досвідчений захисник, та нападником Дмитро Вакулою, які будуть виступати, які вже на Суперкубок будуть грати і будуть грати в Київській області. Тобто це практично ще два гравці основного складу.
А вже цієї середи, дев'ятнадцятого серпня, перший домашній матч у Кубку України в рідних стінах зіграє і народна команда «Футбольний клуб Вінниця». Городяни на полі центрального міського стадіону о вісімнадцятій прийматимуть в стартовому матчі двобою Коростенський «Ямал». Напередодні підопічні Сергія Руденка провели товариський спаринг із Кіровською «Астрою». Докладніше про підготовку клубу футбольному тижню розповіли його лідери Андрій Заводян та Дмитро Євстафієв.
Атмосфера в команде, в принципе, такая, как была, такая есть. Ну, хорошее настроение у всех. Единственное, что, как по мне, у нас не хватает чуть-чуть кадров. Сейчас вот футболисты чуть порасходились и состав чуть ослабился. Я считаю, что мы этим составом можем дать бой. Ну, чуть-чуть, может, точечную селекцию сделать.
Абсолютно ни, ни в коем случае не чувствуем себя неуверенно. Готовимся к игре, как сегодняшний матч показал, все ребята готовятся, даются на полную. Посмотрим, как в среду игра. Приглашаем болельщиков посмотреть. Это на кубок, поэтому все может быть непредсказуемо. С двух матчей кубковые команды всегда так выделялись Бой такой давали. Поэтому будем готовиться и настраиваться на кубковые игры.
Третий день подряд играем контрольные игры. И сегодня тоже был третий день подряд стыковая игра. То есть все уже на морально-волевых, скажем так, играли. Чуть подсели физически, ноги не слушаются. Ну, это, с одной стороны, хорошо. Может, физически быстрее подготовимся к сезону.
Да я так не считаю, ну что, ну ушли у нас, да, действительно там лидеры, которые играют, там, допустим, Коллинз, который действительно полкоманды, который в середине, как говорится, выгрызал, вычищал эти мячи, сделал черновую работу, как бы незаметно особо. Ну ничего, кто остались, с теми будем играть, ну что нам выходить. Поэтому все, все это команда. Не только от обороны зависит, вся команда играет в целом. Нападающие, полузащитники. Поэтому будет, будем стараться и добиваться положительного результата.
Ну а власне кульмінацією минулої семиденки став фінальний матч за Суперкубок Вінницької області. В ньому традиційно зійшлись чинний чемпіон вищої ліги та володар Кубку. За підсумками минулого сезону ними стали відповідно Кукавський «Патріот» та Руданська п'ятнадцята громада. Зрештою, дуель цих команд видалась видовищною, запеклою і сповненою драматизму. Адже саме шаргородці вже у першому таймі спромоглись на два взяття воріт фаворитів могилів-подільчан. Однак ближче до перерви підопічні Солов'єнка скоротили відставання у рахунку. А у другому таймі, після того як на вилучення напрацював Красій, «Патріот» як встановив паритет, так і здобув вольову перемогу з рахунком три два. Відтак команда Мирослава Продана та Ігоря Козака виборює перший суперкубок своїй історії. Вже найближчої середи «Патріот» на виїзді зіграє матч-відповідь однієї шістнадцятої фіналу Кубку держави проти Обухова.
Я перед тем, как перейти э, к нашим проблемным моментам, хочу поздравить всех нас, участников э, этого матча, это и команду соперника, и своих футболистов с великолепно проведенным кубковым матчем. Это действительно был кубковый матч в исполнении обеих э, команд. Э, На футбольном поле была интрига, были страсти, было все, все, что нужно для футбола. И я думаю, что те зрители, которые пришли болеть как за одну, так и за другую команду, э, в принципе, получили положительные эмоции. По поводу э, нашей проблемы э, в по поводу нашей проблемы, то, что мы пропускаем на первых минутах, вы были правы, сказав это, потому что это не только э, в предыдущем матче и сегодня. Это было характерно на сборах, но это я на себя это отношу, эту проблему к себе, потому что пока что я ее еще не решил. Я ее выявил еще до начала наших э, календарных этих игр, но пока что я ее не решил и буду на нее обращать очень большое внимание, потому что э, играть сразу же, давая гандикап команде, а команда соперника была очень организована сегодня. Э, я знаю там многих футболистов, хорошие футболисты, хорошая команда. И давать такой команде играть с первых минут э, с гандикапом в один мяч, а потом на какой-то там минуте в середине еще и в два мяча, это слишком большая для нас роскошь.
Є непогані шанси продовжити свою Подальшу просування по кубковій сітці на в аматорському кубку України. Серйозний настрій це. Ну, ми надіємося, що ми через тиждень зустрічаємося тут же на цьому стадіоні з цією ж командою. Вже в першому турі чемпіонату дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. І надіємося на те, що на реванш.